Зруйновані е, підземні е, якісь е, тунелі, або він боявся, щоб зруйнувалось місто, або він хотів, щоб легенда жила довше. Ніхто це не знає. Але зник архітектор Крофт, зникли його обидві карти.
Я не знаю, що я роблю якусь кучу коло папіру.
Ой,
Ну, якусь вежу, да? Ви ж на конкурсній основі це робите.
Я не знаю. Я не знаю. Ми просто робимо кучу, кого найвище буде.
я уже не знаю, что делать.
Якась вежа, у кого буде найвище, я так розумію?
Ну, не вежа,
Чи
Кого буде найбільша, той буде де
якась куча папіру.
якась будівля?
на першому місці і, і в того першого буде головний приз.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Переміряємо башню Івана.
Перевіряємо до міліметра.
На кону башня Івана і башня е, Кристини.
тридцять три сім. тридцять три сім.
У Івана тридцять три і сім, так?
тридцять три сім, а тут?
У Кристини?
Да, у Кристины почти тридцать пять.
У Кристини почти тридцять п'ять.
Да, тут.
І
Встаем. Возле своих столов начинаем делать вот так. Начинаем делать землетрус.
У меня поломалось.
Не Катюхи поломалась. И вот после землетруса, посмотрите, башня Ивана стоит, а башня Кристины стала трошки падать. Кто у нас победитель? Кто у нас победитель? Иван. Иван у нас победитель.
переможець у нас Іван. Аплодуємо Івану, шановні архітектори, будівельники, інженери. Що ви робите? Дем'ян, що ви робите?
Все, я понял, я, я Вежу з папіру.
А?
Из говна.
Угу. І що це вежа? Для чого ви її робите?
Щоб отримати призи.
А, ви отримаєте призи? Класно.
Я без очей.
Діма, ти що? Ти саме? Тоже робиш таке саме, щоб отримати призи?
Не обов'язково.
Нет, я тебя Так.
Для чого? Назар?
А потому что нам тебя упадет, она меня
Красунчик, ти що робиш?
Вежу.
Вежу. Варвара? А, <laughs> класно.
Протягом дванадцяти років Едвард Крофт досліджував місто та підземні води, спускався у старі колодязі, шахти, вимірював вологість у підвалах і навіть наняв кротових ловців, щоб стежити за поведінкою кротів, підземних тварин, куди вони роють свої а, нори. Тому що кроти, вони, естественно, в воду не полізуть. Вони чують, де волога почва і туди вони не лізуть. Тобто кроти проривають свої ходи тільки по сухой почві. Він, Едвард Крофт склав Картину підземних течій, настільки точно, що нею згодом користувалися інженери водоканалу. А потім він почав креслити, де можна рити, де не можна, де потрібна укріплена арка, а де потрібен плаваючий тунель. І він був упевнений, що метро во Вроцлаві можливе.
Я змішала з бі- з прозорою і чуть-чуть е, рожевку добавила.
Ну, дуже гарно. Помішай. Да. О, у тебя подземная вода наполнена минералами. О, тоже красивая вода получилась. Не, дуже гарна вода получилась.
двадцять секунд. О, оце бій! Ось кого треба було запускати у бій! Оце бій! Єсть!
Мы вам хотим подать песок.
Не хочемо вам продавати пісок.
Де ви, де, де ви його придбали?
И мы очень далеко ехали, добывали путь Ильича. Мы ехали на море через Дубай, через всю страну. И самый хороший вот песок у нас.
А як він оказався у вас в руках?
Что надо?
О, привіт! <laughs> Е, як би ти назвав наше метро, Дімон?
Привет.
Діма, до речі, ти хто у нас? Ти у нас е, майстер тунелі.
Э, да, я бы назвал бы...
О,
Я бы назвал бы мэна туннеля Диминый без Димана.
був найсмішніший.
Э, ну, не знаю, честно. Ну, разные моменты.
А, а, багато було їх, так? А що найбільше запам'яталося? Не, не, знову не можеш сказати, так?
Ну, запоминается, как мы тут не бегали, как мы сражались, воевали.
<laughs> Ти сьогодні...
А мы что происходит?
<laughs> Привіт.
Доброго дня.
Е, як би ти назвала наше метро?
Я би назвала е, метро якби е, метро, е, метро та таких якби е, е, мрійників або подорожників та таке.
Е, угу. Ти будівельник Варвара, я так розумію, так? Е, чи хотіла би ти повернутися в нашу підземну експедицію?
Так.
Е, хочеш сказати чому, чи просто хочеш повернутися?
Просто
Класно. Е, що тобі найбільше запам'яталося в цій експедиції, в нашому турнусі?
не знаю, коли ми шукали батарейки.
А, в темноті, так? Ну, теж класний момент, да?
Добрий день.
Привіт! Як би ти назвав наше метро?
Метро Скалі.
Класно. Чи хотів би ти повернутися в нашу підземну експедицію?
Так.
А чому?
Було дуже цікаво.
Вау! Що тобі найбільше запам'яталося за цей турнус?
Е, що ми ходили два рази в музей.
Вау! А...
І робили башню.
Класно.
Робили такі шляпи і.
Оце побудова архітектор Крофт.
Угу.
Ну і все.
Ага. В ефірі у нас інтерв'ю. Доброго дня. Як би ви назвали наше метро?
Е, я метро назвав би, думаю, е, я не знаю, сам думаю, тем, м, тем, тем, темна ніч.
Темна ніч. Чи хотіли би повернутися в нашу підземну експедицію?
Так, хочу.
Що найбільше вам запам'яталося в цьому турнусі?
Мені запам'яталося це, е, як ми робили башню.
О, класно, башню. Який момент був найсмішніший?
Е, найсмішніший момент, це як Ліза сказала, що там в фільмі, що там якраз Діма з Дем'яном.
Угу. А момент, який був найсумніший, найстрашніший?
Е, я не знаю, що на сумні.
Ага, що, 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 що побажаєте?
Е, всього найлучшого, що можливо стати.
І до зустрічі.
І до зустрічі.
<laughs> Ми з вами ще побачимось, так? Дякую.